Яке питання ми отримуємо найчастіше? Які умови співпраці? Давайте по пунктам. Усі замовлення зручно приймаються всередині самого додатку або сайту. І там же завжди відображається актуальна наявність товарів. А ще є опис і справжні заміри в сантиметрах. Виплати нас здійснюються кожен вівторок. Якщо вам необхідні креативи, фото та відеоматеріали, ви можете їх завантажити з додатку або з телеграм-каналу. Ще в нас є зручна вигрузка VML та XML для Prom.ua, Хорошо та Rozetka. Окремо підкреслю про зручну службу підтримки. Якщо у вас з'являються якісь труднощі, ви завжди можете нам написати, і ми з задоволенням вирішимо усі проблеми разом. І там же можна оформити накладений платіж, обмін та повернення. І по черзі почнемо з замовлення. Обираємо товар, обов'язково обираємо розмір і натискаємо «Додати в кошик». Оформлюємо далі і заповнюємо усі поля. Якщо виникли з цим труднощі, то можна подивитись відео, як оформити ваше перше замовлення. Щоб подивитися актуальну наявність товарів, відкриваємо картку товару і спускаємось вниз. І бачимо, ось тут розмір, а ось тут кількість. Щоб подивитися розміри, знову ж таки відкриваємо картку товару, знаходимо ось тут таблицю розмірів, натискаємо на неї і бачимо відповідність між сантиметрами та розміром. Або спускаємось вниз, і в описі також є ця таблиця, а також матеріал, з якого вироблено і так далі. І про те, що нас дуже цікавить, наші виплати. Вони здійснюються кожен вівторок. Заходимо в кабінет, баланси, натискаємо на червоний прямокутник і бачимо, скільки і де ви заробили, і суму для виплат. А куди будуть відправлені виплати, заходимо в мій профіль і бачимо вкладку «Номер картки». Натискаємо на неї, і там є пояснююче відео, як що заповнювати. Далі в нас іде фото та відео всередині самого додатку. В картці товару ми можемо побачити «Зберегти фото», «Зберегти відео». В додатку в нас більш live-оглядові відео. Але якщо ми знайдемо цей товар за артикулом в телеграм-каналі, то там буде більше відеокреативу. Щодо вигрузки, заходимо в мої експорти, створюємо URL для вигрузки. Як це зробити, є окреме відео. І додаємо цю URL-адресу у відповідну строку на вашому торговому майданчику. Якщо у вас з'явилися якісь труднощі, то на головній сторінці ви можете побачити «Зв'язатись з менеджером». Тут є перелік типових питань, з якими вам завжди допоможуть. Ще в нас є зручний обмін та повернення товару. Все дуже просто. Заходимо в мої замовлення, знаходимо замовлення, в якого не пройшов термін 2 тижні після отримання. Робимо повернення, вставляємо ТТН, загалом є окреме відео, як робити повернення та обмін. І щодо накладеного платежу. Обираємо товар, обираємо розмір, додаємо в кошик. Далі оформлюємо замовлення і внизу бачимо спосіб оплати. І там у нас на вибір є післяплата, тобто накладений платіж. Нагадую, що основний склад працює з 9 до 18:00. В п'ятницю він працює з 11, а неділя – вихідний. А додатковий склад працює окрім п'ятниці повністю і неділі. При цьому замовлення, які будуть оформлені до 13:00, будуть відправлені в той самий день. А якщо з'явилися якісь питання, ви завжди можете нам написати.